Організм — це цілісний механізм, якому кожного дня треба ферменти, мінерали, вітаміни, амінокислоти, антиоксиданти. І наша з вами задача протягом дня з мінімальної кількості калорій дати максимум корисних мікро- і макронутрієнтів. В моєму випадку після фізичних навантажень, після ранкового тренування, Fitline – це як винагорода. Fitline, він є найкращим постачальником цих мікро- і макронутрієнтів. Вони 100% засвоюються прямо в клітину в достатній кількості і туди, куди потрібно. Він має запатентовану технологію Nutrition Transport Concept, яка дозволяє це успішно робити. Для тих, хто ще не знає, що таке продукти Fitline, пишіть мені в особисті, і я вам надам всю необхідну інформацію. Якщо ви хочете бути здоровими, молодими, красивими і як можна довше. До того ж, друзі, це смачно. Ви не забудете пити ці смачні коктейлі, ви не пропустите їх, як більшість БАДів, добавок, які ви, можливо, пробували пити та постійно їх забували пити до їжі, чи після їжі, чи під час їжі. Тут все дуже просто. Зранку прокинувся, випив пів літра теплої води, зробив свій смачний коктейль. Твій організм отримав весь спектр життєво важливих мікронутрієнтів. Швидко, смачно, просто. І саме головне, що ти це відчуваєш. Не тільки дивишся на референси, показники аналізів. Там, до речі, все також буде окей, якщо ти будеш пити ці смачні коктейлі. А ще й ти помічаєш, як ти себе почуваєш. Помимо цього, це помічає все твоє оточення, тому що ззовні ти змінюєшся. У нас є чат, можете зайти, подивитись там кожного дня. Люди скидують свої фото до, після, описують свої відчуття і результати вражають. За ваше здоров'я!